9 травня у навчальному центрі Національної гвардії України вітали ветеранів війни та учасників національно-визвольної боротьби з нагоди 70-ї річниці Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Ми хотіли б, щоб ви всі були живі, здорові, щоб здійснилися ваші мрії, щоб вам в житті везло, щоб Бог був прихильником. А для цього, перш за все, ми повинні вірити і любити і людей, і одні одного. Я хотів вам сказати про те, що перемога завжди дається потом і кров'ю. І коли ми згадуємо ті часи, і от я говорив із учасниками АТО, то їх, розумієте, завжди можна відрізнити від нас. Перш за все, люди міняються, стають серйознішими. Для них ці події місцевого значення в житті стають якимись, ну, менш важливими, тому що вони розуміють, що головне – це життя, головне – це мир. Тут попередній шановний ветеран казав про українців та їх роль у визволенні Європи. Я повинен вам сказати, що мій батько також брав участь у Львівсько-Сандомирській операції, яка починалася із Золочівського району. Ви знаєте, що Бродівський котел, як його називають, або Колтівський коридор, і це було ядро Львівсько-Сандомирської операції, яка відкрила шлях у Європу, шлях у Польщу. І от він розповідав мені тут, шановний ветеран також казав про те, про ті концтабори, які були, що моєму батькові прийшлося визволяти Освенцим.
Шануємо всіх тих, хто воював за волю нашої держави. Це і ті, хто в лавах радянської армії, і наші герої, ветерани УПА, і партизани. Стаємо сильнішими, тому що нам ще треба перемогти ворога, який загрожує нашій територіальній цілісності, нашій державі. Дякую всім, хто знайшов час і прибув на ці заходи, і запрошую всіх на невеличкий концерт, який дають батьки наших сьогоднішніх новобранців, сьогоднішніх солдат, які склали присягу, це батьки всі ветерани Афганістану. Подякую нашим всім ветеранам, нашим всім гостям. Дай Бог здоров'я, слава Україні!